У сучасному світі, де всі ми носимо соціальні маски, шукаючи вигоду та визнання, справжність стає дефіцитним товаром. Ми оцінюємо людей за їхнім статусом, успіхами, подарунками та компліментами, забуваючи про найважливіше – здатність любити безумовно. Саме тут на перший план виходять тварини, німі свідки нашої щирості. Вони не дають нам статусу, не роблять компліментів і не піднімають самооцінку. Вони просто є, і наше ставлення до них стає дзеркалом душі. Психологи стверджують, що наше ставлення до тварин – це пряме відображення того, як ми реагуємо на слабкість і безсилля. Чи дратує нас крик кошенята, чи настирливість собаки, яка прагне уваги. Це може бути проявом нашої власної нездатності справлятися з незручностями та вразливістю, як у собі, так і в інших. Людина, яка злиться на беззахисну істоту, можливо, несвідомо бореться з власним безсиллям, переносячи це роздратування на тих, хто слабший. Цей механізм згодом може переноситися на стосунки з людьми, що робить нас нездатними до справжньої близькості та прийняття. Справжня любов до тварин – це особлива чутливість, це вміння чути без звуку. Тварина не може висловити свої почуття словами, вона передає їх через вібрації, погляд, поведінку. Людина, яка здатна це розпізнати, володіє рідкісним даром. Вона може відчувати без пояснень і розуміти без слів. Ця емоційна чутливість є фундаментом для глибокої емпатії, яка дозволяє нам будувати автентичні стосунки з іншими людьми. Це не просто добре серце, це здатність до тонкого сприйняття світу, яке іноді цінується набагато менше, ніж воно того варте. Якщо ви хочете по-справжньому пізнати людину, не слухайте, що вона говорить про себе. Подивіться, як вона поводиться з тим, хто не може дати їй нічого натомість, з твариною, дитиною чи літньою людиною. Саме в таких моментах зникають маски, і ми бачимо справжнє обличчя. Деякі з найбільш жорстоких у стосунках людей можуть бути чарівними та галантними, але лише до тих пір, поки це вигідно. З тваринами ж вони не грають ролі, не вмикають фільтри і показують себе без прикрас. Ставлення до тварин – це справжній тест на людяність. Це те, що відрізняє справжню емпатію від імітації, глибину від поверхневості. Це зв'язок, в якому не може бути фальші. Або ти в контакті, або ні. Це той самий лакмусовий папірець, що дозволяє нам побачити істину, приховану за красивими словами та соціальними ролями.